Такому кольорі ще маю Redmi 9A, синій такий колір, також є градієнтовий і чорненький. Ціна 2250. Простенький варіант для простих задач підійде. Бюджетний рахується. По екрану без нюансів, досить гарний стан телефону та екрану. Зараз покажу інформацію про телефончик. Працює все досить непогано, перевірений, протестований Redmi 9A, 32 ГБ внутрішньої пам'яті самого телефону, встановлений 10 Android та 2 ГБ оперативна пам'ять. Ось зараз покажу вам на білому фоні, все гарненько показує. Клавіатура працює досить добре. Камера зараз відкриється. Так, ось така камера. Ну, простенька камера для такого телефону підійде. В комплекті йде зарядний шнур, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.